Короче, всем привет, друзья. Короче, пишіть в коменти, яке мені відео зняти. Я просто, да, я давно вже не випускав відео. Вот ці мої два підписчика, ви вибачте, що я так давно не випускав відео. Я просто не знаю ідеї, які писати. То пишіть в коменти і, пожалуйста, поставте мені лайки. Я хочу просто, щоб моя цель, щоб в мене хоча б було 50 підписчиків. І пишіть коменти в оці ідеї для відосів. Ну, не як 24 зняти 24 часа в поїзді, а такі, ну, 24 часа екстрим, 24 часа відповідаю підписчикам на запитання. Короче, всем пока, всем удачи.